Привіт, друзі та колеги. Це в одного мене такі проблеми з цим бризканням. Вітер, ось я буквально сьогодні у нас що, двадцять, двадцять яке, двадцять восьме, я вже, я вже потерявся і в часові, чи в днях. Сьогодні двадцять восьме травня, я ще це їздив на поле, об'їздив поля, подивився, як воно там сходився. В принципі, кукурузка сходить непогано зійшла, точніше вже. Соняшник вже пора було б бризкати, бо вже сформована е, друга пара листочків, і можна було б бризкати, він у нас під євролайтинг. Ну, я не міг просто стартануть, побризкати, бо вітрюга такий, що з носа стоїш отако і, і несе, на, на місці. Мене такого стокілограмового дядька і то з носа. Так, і потім дощі влупили. Вітер навіяв дощі, то те, то се, то не можемо виїхати. Оце нарешті сьогодні, оце вирвалося, сьогодні також дощака лупанув. Я вже пробував і серед ночі, вже у два ночі встали, проснулися, давай дивитися, а воно вітер однак. Я через час опять там ліг спать, потім через час проснувся, а воно однак вітер. Тобто такі питання, що оце вже момент сьогодні такий появився, плюс-мінус вітру вже немає, дощ одлив, он хмара там ще ходить зі сторони Києва. Ну, я кажу, вже давай, вже якого не буде, давай пекти, бо сонях переростає, як вже третя пара буде сформована, тоді вже, ну то можна ще бризкати євролайтингом, ну по шапці ми йому дамо. Коротше, да, зараз іду на поле, покажу, який, який соняшник, що бризкаємо, як бризкаємо, і нюанси ще деякі розкажу, щоб тут в тракторі не затягувати, бо воно таке шум, гам. Летим на поле, а далі чуть-чуть розкажу.
Так, приїхали ми на наше поле. Е, трошки такий вітерець, ну невеличкий, звісно. І хмарка вон така ходить. Ну, ми надіємося, що ну, воно пішло, їх швидко так пронесло. Вітер в ту сторону, виходить. І вроді би то нормально. Ну, так, зараз він проїде, по кругу пролетиться. Я покажу, що в нас ближче. Ну, це вже не такий, це вже невеликий вітер, я скажу. Раніше був такий, ось на днях стюжив, що, блін, невозможно було стояти на місці. Ну, серйозно, здувало капець. Так. Віктор батько закриває вікна, бо буде зараз усе йому летіть на кабіну. Ну, бачите, хитає. Тут такий участок і амброзія оце по краю у нас. Сподіваємось, що воно не буде здувати. Бо якщо здувати, то станемо, будемо стояти, не будемо бризкати. Ой, тіліпає той оприскувач, оприскувач треба купляти. Так, значить, ось як бачите, який у нас бур'янчик. Тут мишій, амброзія. І що тут ще попадається? Ну, там трохи е, цього хвоща, ну небагато. В принципі, з водулки. Такого, щоб. Ну, а, ну, сонях, сонях це падалиця якась летить. Горошок, подивимося, чи він візьме. Е, препарат ми сюди даємо сантал е, із соняшник під євролайтинг. Оце, бачите, раз, два, три. Три і четверта вже пара, в принципі. Отак, ну це все, де-не-де, буває і більше. Ось дивіться, ми покажу ось цю. Раз. Це нижні ми не считаємо сім'ядольки. Раз, два, три. Четверта це вже вважається, ну, справжня, там від п'яти сантиметрів вважається вже справжня пора. Е, в принципі, тут ще так, по-божеськи я скажу, бо у нас там друге поле. Я ось проїжджав, заїхав, глянув, так за голову почухав, а там уже такий, звісно, дебелий. Там уже містами і, і п'ята пара є. Ну, не знаю. Я спілкувався із людьми вже досвідченими, то кажуть, що це не проблема, можна і по п'яти, п'ятій парі лупасить, видержує нормально.
Ну, це будемо і практикувати, бо я ж, як кажуть, не винуватий, бо так вийшло, бо вітри, дощі, ну, не, не, неможливо було просто бризкати і все. І, е, кстати, да, е, купив же я е, форсунки EcoJet. EcoJet е, сині, е, нуль три, виходить, нуль три міліметра, як там дирка вважається, чи отвір. Бо дирка, самі знаєте де. Е, коротше, виходить, завели оприскувач е, тону, поставили тиск на двойку і пробували, пробували лити через ці форсунки. Ну, воно щось не, не лє, чи то, не знаю, насос у нас так е, подає, ну воно журчить щось де-не-де. Хотіли добитися до того, що воно по сотні виливало. Але щось не виходить. Добавили ми тиск на тройку, тоді почало щось лити. Але по таблиці, виходить, тройка це сто вісімнадцять, десь сто двадцять літрів лить. І, коротше, ми от ходили, чухали голову і вирішили на соняшнику не іспитувати судьбу, як кажуть, і просто на старих форсунках побризкати, бо хтось совітує євролайтинг мінімум двісті літрів виливати. Хтось каже, не порся, лий сотню. Ну, я поки що не хочу, кажу ж, іспитувати судьбу. Старими форсунками ми линемо зараз по двісті літрів на єврик, на, на, на соняшник єврик і все. А уже екоджет ми поставимо на, перед тим, як будемо оприскувати сою, от на сої будемо гратися. Там, якщо щось піде не так, сою можна перебризкати і не раз, і, і, і не два. Так що це не проблема. Раундапова соя піде. Отам ми і пристріляємося. У нас трошки це вже забур'яніше поле, як бачите, миші з цієї сторони понизу ще оце, чи по краю і лобода, то е, даю, даю максимальну дозу. Е, ото літра двісті, луплю літра двісті. І із е, євролайтингом нічого не даю, не даю більше е, із препаратів, бо ну, не, не світується, а й не можна. Не можна його робити, так все заявляється виробником, що краще не змішувати. Я тільки дав отут для води пе аш-коректор. Допоможе він чи не допоможе, не знаю. Я поміряв воду, у мене пе аш вісім. Е, ото доливаю рефері, пе аш-коректор, його там небагато йде, його там від двадцяти до сорока грам на сто літрів. Ось должно щось допомогти. В принципі, я поміряв, поміряв потім воду після того, як це. То, в принципі, на одну поділку воно зменшило трошки. Але не знаю, як воно буде з препаратом. Може ще вменшиться, а може і не вменшиться. Ну, сам факт, побачимо. Так.
Зробили заправочку ще одну. Оце ось почалось те, що я ходив по джі пі ес. Ось бачите, на цей край трошки соняшник слабуватіший, я скажу. Так, все прив'язав. Так, отакий ось pH-коректор. Не знаю, що він допомагає. Вроді би то регулює pH. Так, і препарат від Альфа Смарт Агро, отакий Сантал. Це таке. Коротше, оце ось так воно виглядає все. Бачите, на край е, такий кращий соняшок. А далі, вон, бачите, це ось по джі пі ес я сіяв, е, рівненько вже пішло. Це вже десь з половини я почав по джі пі ес сіяти. Тут нормальніше стало. Ну, а вже і сонечко. Там таке, як он дощ вале. <laughs> Тут сонечко. Так, ось Віктор Батькович трохи поколоте і буде стартувати. Так, добиваємо, тут залишилося небагато і переїжджаємо на друге поле. Там вже трошки поярчий соняшок. На цьому участку ми завершили. Зараз перебираємося на наступний і покажу вам, що там робиться. Це, до речі, попередник у нас тут була пшеничка. Так, приїхали ми на наступне наше поле. І ось вам показую нюанси. Ось скільки тут мишію тут вилізло, що капець. Ну, трошки заросло. Ну, це край. А тут ось, ось дивіться. Ну, він більший, звісно. Більший соняшок. Раз, два, три, четверта пора ось вилізла вже. Справжня. І ще лізе. Ну, в принципі, більше, звісно. І оцей, оце, бачите, тут посіяно, предыдуще поле було посіяне по пшениці, а це посіяно по сої. І це сіялося у нас двадцять першого Квітня. Це перший у нас якраз сівалку тут настроювали, тут воно густо лупило. Ось дивіться на метрі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, навіть аж сьомий йде. Ну тут це мені тут наладчики наложували. Я, я потім, однак, далі уменшив норму. Десь на п'ять, і то п'ять, це на минулому полі було п'ять е, на, на метрові. І то це багато. Я ще уменшив. Бачите, на краю тут краще, тут чуть-чуть хуже. Ну, та в принципі нормально. Фаза дозволяє, ну, е, також, да, бризкаємо ми, е, як кажуть, не соняшник, ми бризкаємо бур'ян на соняшнику. Так що тут треба дивитися на бур'ян, який він, який він в фазі, щоб вбити. Ну і правильно ж, да, правильно ж нести по фазі культури. Це воно два в одному, в принципі, ну, ну я ж кажу, бризкаємо ми бур'ян, а не, а не культуру. Оце тут, бачите, рівненькі рядочки. У мене тут джі пі ес налаштований, без перебоїв він тут працював, усе гуд. Бачите, як гарненько. Ось, бачите, як розкладає ця сівалка наша Оздокен. Так вона кладе. Містами десь пролітають двойчаки, не спорю. Ну а в загальному видок, я вам скажу, і непоганий. Ну ще ж я скажу, я до неї ще не приловчився на всі сто відсотків. Е- бо перший рік мені щось, я сію, мені кажеться, риюся, кажеться, мало, там кажеться багато. Все оце, поки його, поки його руками не прощупаєш, нічого не поймеш. В принципі, я ось побачив, що вже нормально воно сіє, але можна чуть менше сипати. Бо тут, я ж кажу, тут висів у мене получився десь тисяч шістдесят п'ять, це точно, а то може й більше. Каже Віктор, Віктор Батькович, така як тривога, та не знаю, вроді би то нормально. Воно ж по тривозі починає виділуватися. Тут же ж... Так, значить, все, ми тут закінчили. Е, на сьогодні все. Бо у нас опять щось хмара. Е, і там якраз і поле наступне, то туди не ризикуємо їхати. Та й води в нас трохи не хватить, ми поки наберемося. У нас вже, короче, може бути біда. Так що, я надіюся, воно трохи часу хватить, щоб воно ухватило бур'янчик. Будемо надіятися. Печемо на базу і тримаємо кулачки. Ну, з цією погодою.
Фото дощі хорошо, але не зараз. Все, дякую, хто дивився. Включимося на кукурузі. Все, всім па-па.